Добрий ранок всім, привіт-привіт. Ви знаєте, я м, от взагалі не збиралася сьогодні зранку знімати, тому що, ну що зранку? Зранку встала, мильно-рильні е, процедури, е, і сніданок приготувати, і я сідаю працювати, бо в мене аж три клієнтки. І думала, вже тоді щось познімаю вам, е, коли вже я звільнюся. От, а тоді думаю, а чого? Думаю, треба і зараз почати. От, на сніданок готую, щось мені надоїли вже так ті каші. Ой, господі. О, розкрилася. Ви знаєте, оце, отак кабачки заморожені, це просто знахідка. Маленькими кубиками. Я ж кажу, це просто знахідка. Мені дуже сподобалася така заморозка. О, шкварчить як. От, і я встала оце ж, та думаю, сьогодні хочеться, мені надоїли вже ті каші, ну просто я не дуже любитель каш, не дуже. От. А я оце ж думаю, вже сьогодні собі приготую, звичайно, яєчню, яєчню з овочами. Взяла он два яйця, взяла оці овочі заморожені, та й, та й все. Та й буде в мене тут спаржева фасоль, горошок і кабачки оці заморожені, що я морозила, це дуже гарно. От, зараз віднесу все це діло в ету, в ету морозилку. Ой, падаєте ви в мене, це хоч не трогай. О, настроїла штатив, щоб він не падав. Так, значить, у мене яєчня на сніданок. Вчора я ще е, зробила ж, запекла курочку, треба поставити теж в холодильник. От. Сир мій творог за ніч відстоївся. Ну тут його я не знаю, якщо сто грам буде, то й добре. Зараз я його переціжу, поки в мене тут все підсмажується. От. І оце ж, ви знаєте, я тільки й почала це все знімати. Думаю, ну покажу ж вам, який цей творог у мене ось вийде, і скільки тут його. Ну, мало, звісно, мало. Дуже мало. <laughs> Ну, знаєте, так, я просто кисле молоко пити не люблю. От. І кисле молоко в мене або кефір використовується тільки для чого у мене? Ну, це коли я хлібчик печу, от, або там оладки якісь роблю. Для себе оладки я не роблю, бо це борошно, бо це м, Ну, якби на що воно мені треба. <laughs> Оце ось і весь творожок, бачите, ось скільки його тут. Ну, не знаю, мало. Зараз е, його треба оце отцідити. От. Так, що ж на нього поставити таке важкеньке, щоб воно отцідилося. Так, блюдечко і бутилку з водою. А, до речі, в мене теж за воду, у мене був коментар, типу, а що це за вода, що люди не бачили таку воду. Е, ну, звичайна поляна квасова вода, яка використовується для лікування желудка. Вони е, різні є, е, різні є. Є там такі з трембіто, і ще другі різні. Ой, ти чого падаєш? Стоять? Треба було б банку літрову з водою. О, та воно що ж в мене не стоїть. Так, ладно, я тоді його поставлю. Е, а це е, хто виробник у нас? Виробник Закарпатська область, місто Свалява. Е, місто Свалява – це м, село Поляна. Це іменно те село, в якій тече оця поляна квасова водичка. От. Ну, наче должна бути якби, якби така, як треба. І тут же ж є показники. Хронічний та, в общем, гастрити з підвищеною та збереженою кислотоутвореною функцією шлунку, хронічні панкреатити, коліти, от, синдром подразненого кишечника, зак, ну, закрепи, цукровий діабет. Тут, тут багато показань для цієї водички. От, так що в кого є, в кого є, ну, треба е, дивитися тільки на виробника, щоб виробник був, це якраз село Поляна. Це там, де ця вода тече, виходить із джерела. От, а не яка друга. Тому що, знаєте, багато в нашому світі зараз підробок. Хоча, знаєте, і те, що в нас написано, <laughs> не, не дає завжди там впевненості в тому, що воно там і було. Ну, не хоче стоять. О, стоїть наче. Так, та що ж це воно ніяк...
Смалець не розходиться. Все, в мене все вже розтворилося. Я його, ви знаєте, дуже не засмажую. Ну, взагалі не засмажую. У мене воно на сковорідці для того, щоб воно розтало тільки, бо воно ж все заморожене. Ну, то так, підсолила, трохи вода з нього вийшла з усього цього діла. І все. І я вже е, туди два яйця кришечкою накрила і все. Так, так, так. А я не хочу сьогодні яйця такі ціляком, тому я їх зараз перемішаю і залью вже такі перемішані. Ой, мені сьогодні працювати у мене три людини сьогодні. На десять, на дванадцять і на два, то це майже я до чотирьох годин працюю. А тоді ще я не знаю, чи вже сьогодні, чи може вже завтра. Мені треба самі теж собі нігтики переробити. От, і я не знаю, завтра в мене, до мене Альона теж на нігтики записана, може я її попрошу. <laughs> От, може я її попрошу, щоб вона мені завтра зробила, щоб мені самі сьогодні не мучиться. Бо вже повідростали дуже. То може я так і зроблю оце. Бо в мене на завтра наче більш нікого немає, тільки вона одна, Альона моя. Ну, то може якраз і зробить мені. Так, все, а так оце залила і під кришечку. І хай собі жариться. От, так що це так. Зараз зроблю собі каву. І, і що? Каву зроблю, якраз яєчня підійде, та й буду снідати, та й працювати. Бо вже, бо вже, мабуть, хвилин п'ятнадцять десятого, не знаю, нема, як подивитися, часи мої на зарядці стоять, бо розрядилися. От. І працювати засаджусь. У мене вже не знаю, чи то від роботи, чи не від роботи. У мене колись по молодості була травма в шиї отут. І в мене заклинило трохи, заклинуло шию. Я вже сьогодні і зарядки робила, і всякі, і так, і сякі робила. І заклинило так, знаєте, таке як ущемлення произошло в шиї, віддає дуже в плече, плече болить. Короче. І я це думаю, а я ж страховку плачу, та я це думаю, а чого ж я оце ніколи не, знаєте, страховку плачу і ні разу не зверталася. Та думаю, треба, мабуть, звернутися до страховки, завтра в мене вільний день, завтра, мабуть, подзвоню і звернусь в страхову компанію, щоб піти провіритися і подивитися, що ж це воно таке у мене там. Тому що, ну, не проходить, я вже там мазала і мазюками, і оце ж зарядки там роблю оці всякі для шиї, а воно щось мені Легше не стає. То то таке. От. Ну все, я доготовую, снідаю, зустрінемось пізніше.
Ой, я вже відпрацювала нарешті. І поки відпрацювала, то ви знаєте, в мене вже так болить і шия, і плече, що я вже не витримала. І зараз схожу в аптеку, куплю, мабуть, якийсь німісіл, вип'ю, тому що дуже болить. От, і ті вправи, що я там робила, нічого не допомагає. Та заразом тут зараз іду мусор викину. Та схожу, якщо в Єві там є світло, то куплю, мабуть, мені бальзам треба подивитися для волосся. Так, а ну, бутилки повикидаю. О, тепер мусор. Та й піду, схожу по магазинам і в аптеку заразом. От так оце. Та думаю, заразом і вийду. Морозець так і держиться. Коли вже те потепління буде? Морозець держиться, тримається. Ну, в нас уже так п'ять-чотири градусів, вже немає вісім. Вчора було вісім і вітрюган такий. Вчора дуже холодно було, сьогодні наче трохи не так. От, час уже, мабуть, скільки вже? Три. Мабуть, початок четвертого. Я ще не знаю тут, чи повимикали світло, чи не повимикали, які тут графіки, не знаю. Бо в мене ж не вимикають, то я й не знаю, які тут графіки вимкнення світла. В общем, оце так. Зараз тут пробіжуся по району, бо так мені наче нічого і не треба, а то там в аптеку. Думаю, чого я мучаюся, можна ж купити німісіл. Мені німісіл рекомендував ще мій масажист. І він каже, що він не тільки обезболює, а він і знімає воспалительний процес, іменно це ж коли отакі зажими є. Ну, то його, ну, мож, можна і треба пити навіть. Бо я пам'ятаю, колись була в Східниці, в мене е, защемило мені в спині, то це він мені тоді порекомендував масаж і плюс, і плюс німісіл. Так що це таке, йду, йду, біжу. Руки мерзнуть знімати. Йшла я, зайшла, дивлюся, в Єві світло світиться. Та й думаю, зайду, гляну, поки ще собі бальзам якийсь. Та оце ж думаю, ось є бальзам Сйоз. У мене ж шампунь Сйоз я купила, і краскою користуюсь Сйоз. Мені подобається. Та й думаю, може такий купити. Ось якийсь є ще про, про Сіріс. Об'єм активного увлажнення. А це керамід. Керамід. Якраз для ослабленого ламкого волосся. Ну, у мене воно наче і не ослаблене, і не ламке.
Навіть і не знаю, що тут брати. Та візьму його сйоз оцей. Так, візьму цей сйоз і красочку для волосся зразу візьму, коли я тут. Ось моя дев'яносто вісім дев'яносто, ось моя фарбочка. Моя фарбочка. Що мені тут ще потрібно? А, мені ще потрібно мило подивитися. Мило глянуть. Салфетки вологі, не вологі. Там гелі. Так, мені мило потрібно. Прийшла вже я додому. <clears throat> Ой, прямо аж терпне рука. Болить плече, звісно, у мене. Так, ну що я тут купила? Ну, я вам показувала краску, я купила свою, чи фарбу. І купила бальзам. Вже ж той, що я вам показувала в магазині. От, а також ще зайшла, накупила трошки. Ой, накупила трошки всього. І що я тут накупила? Взяла я німесільчиків собі. Боже, шість штучок. Думаю, хай буде. Так, тоді що я ще взяла? Взяла отакі тобі таблетки, називаються Сонікс. Взяла, ну, бува таке, що не можу заснути, в общем, щоб було. Так, тоді взяла я пластиночку спазмалгончика на той випадок, коли болить голова. І взяла ще собі два штучки діклоберла. Бо чувствую, що щось, що щось так болить не по-дєтськи, що, мабуть, ще собі сьогодні треба зробити і укольчик. От. Німесільчик і укольчик творять чудеса. Ну, якби е- до лікаря треба, тому що треба знайти причину, бо це тільки, знаєте, все воно знімає е- ну, последствия, а причину треба знайти і, якщо можливо, полікувати. То то таке. Все, більш нічого не купувала. Я вийшла за таблетками просто, а вже так заразом купила і цей Фарбу для волосся і бальзамчик. Та й все. О, мій, мій творог, той, що я зранку ще ставила, досі стоїть воно, от, отстоюється. Видно вам, бачите? Ну, вже він, вже він готовий, вже його можна, він вже стекло тут усе, все в порядку. От. О, тут його, <laughs> тут його, я не знаю скільки грамчиків. І там ще вийшла сироватка. А от сироватку можна використовувати кругом. І оладки пекти, і вареники робити. Е, хто її любить, і так її п'ють, он сироватки скільки. От, тому, якби, теж корисна річ. А зараз я цей творожок перекладу просто ось в лоточок. Цікаво його покуштувати. Ну, я знаю, що він такий дуже смачний творог. Все, це все мить, стирать. Оце, оцей весь творожок з літра. З літра. Тут його зовсім мало. М, на раз поїсти. М-м. Смачнючий, смачнючий. Дуже смачно. Ну, це мені буде якось, знаєте, там добавить ложечку сметанку, меду. І можна поснідати або повечеряти з чайочком. Оце буде мені. Ну, не п'ю я. Деякі люди люблять кисле молоко, кисляк п'ють. Я кисляк не люблю. Тому я то лучше так творожок зробити, та й все. Так, а зараз треба мені підігріти трошки водички. Підігріти водички і випити німесільчик. Зараз розведу, вип'ю німесіл, і буде мені щастя. І може, і може полегчає, <laughs> полегчає мені. Бо я ж говорю, дуже болить. Оце прямо ще оце напрацювалося. Считайте, сьогодні три клієнтки під, ну, підряд усі. І оце в мене прям, оце от, от, у мене травма тут була, і оце ця травма тепер мені щось почала заважати. От. Хоча мені лікарі казали, що кожні півроку масаж і все буде добре. Масаж роблю, але щось оце в мене тут щось защемило, і оце воно мені віддає в плече. У мене навіть, я ж говорю, сьогодні тут о, синяк. Дивлюся, думаю, що в мене за синяк на плечі? А в мене синяк виліз сам по собі, я ніде не вдарялася, нічого. Так, все, тепленька водичка. І зараз один німесільчик вип'ю.
Вип'ю німесил і мені полегчає. Надіюся. У мене вже таке було якось, ну, було. І ще перед східницею було. От, але я тоді якось сама так, знаєте, себе помасажувала, порозтирала там з мазючками і все, воно все пройшло. А це щось мені не, не допомагає. Таке все роблю, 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 а воно мені не допомагає, і тому прям я не знаю. Це мені не подобається. Все, зробила собі напіток волшебний. Зараз вип'ю. І що саме цікаве, зараз вип'ю, розкажу. Що саме цікаве, я сплю на ортопедичній подушці. І коли я зранку просинаюся, то в мене майже нема ніяких відчуттів, ну, болезненних, да? Нічого наче не болить, все наче в порядку. А тоді в процесі дня я хожу, я роблю щось так, я працюю, у мене голова все время нахилита, і видно, в мене десь щось пережимає. От. А ця ортопедична подушка, це, звісно, красота. Я вже не знаю, думаю, може сутки лягти полежать, <laughs> щоб все пройшло, щоб там його все розщемило. Чи що його робить, не знаю. Все. Фух, а що в мене на сьогодні? А в мене на сьогодні більш нічого немає, мені нема вам що сьогодні знімати. А, ще мене просили показати вишивку. Ну, йдемте, покажу вишивку ще.
Ну, це моя вишивка. Схеми тут лежать. Ну, щоб ви розуміли, плаття вишивається на одному полотні. Я навіть не знаю, як вам його показати, так, щоб все було видно. От. А тоді вже тільки воно кроїться і шиється. А зараз оце поки у мене ось такі заготовки. Ось, бачите, отаке ось, отакі, отакі заготовки, це клинки, які будуть усі у мене у платі вишиті. О, божечки, де воно на початок? Ось бачите, скільки? Оце ось такий орнамент, це спереду плаття буде. Тоді отаких буде тут чотири, по-моєму. Отаких з розами три клинка. Ось іще не дошитий, а, ні, це дошитий жовтий, ще третій один треба мені жовтий. Ну, от, а це я зараз ось вишиваю, це рукавчик буде. Ну, в общем, отак оце. Ну, колись буде верх і ще не починався <laughs> вишивати. Це тільки поки ще все вишивається юбка. Це юбка, і воно довге в пол плаття. Називається плаття для урочистих подій.
Оце таке. Ой, і так як те плаття для урочистих подій, <laughs> я ж до того, чому я й казала, що не знаю, на що воно буде, коли я його довишиваю. Чи це буде урочиста подія, якийсь мій юбілей, от, можливо, так, а, <laughs> або ще, може, я заміж вийду. В общем, оце таке. Оце таке у мене плаття буде, ну, воно повинно бути дуже гарне. І ці такі рози красиві тут, і красочне таке воно повинно бути, але ж його треба довишивати. Таке воно мені забарне. Це представте, скільки я його вже років вишиваю, вишиваю, і немає, <laughs> немає йому ні кінцю, ні краю. <clears throat> От, ну, там якби робота сама, оце, оце перед і зад там ще теж вишитий. От, то там наче не так багато. Саме більше це вишите, воно відрізне таке під, під груддю і аж в пол довге плаття, отаке, считайте, і оце всі оці клинці, всі вони розшиті. Оце, ну, дуже таке забарне воно було, забарне і довго вишивати його, ну, що багато роботи. От, але саме важке це були оці рози. Я думала, я їх вже не закінчу ніколи. Ну, але ж закінчила, все в порядку. От, ну, рукавчик ось ось бистренько в мене йде вже, я його скоро закінчу рукавчик і вишью тоді ще другий рукавчик. Ну, от, і рукавчики в мене вже будуть. І залишилось мені із клинців тільки ще один жовтий вишити. Ну, вже мені хочеться його, це полотно можна випрати, і вже його можна викроїти, покроїти його. Тоді мені, кажеться, було б легше, аби вже, знаєте, щоб щось уже ж я бачила. <clears throat> Чому воно не вишивається зразу на крої? Тому що, ну, так мені сказали в магазині, що спочатку ви вишиваєте його все на одному полотні, а тоді його треба випрати, випрасувати, і вже аж тоді тільки робиться крій плаття. Так мені розповіли, то я так і роблю. Тому що я перший раз вишиваю плаття, от, перший раз в мене така вишивка, тому що до цього я вишивала картини. От, ну, то так і роблю, як мені порекомендували. От, оце так. А, що по поводу, <laughs> вчора тільки сказала, що в мене ніяк не закінчується мій насморк, і він, видно, перелякався. І вже вчора я носа геть не закапувала, і сьогодні я теж ніс не закапую, ніс у мене дихає, все в порядку, слава Богу. Бо я вже думала, що він у мене не скінчиться, той насморк, мене його закладало постійно, того носа, все. От, зараз все в порядку. Оце такі у мене справи. Ну, такі маленькі відео виходять, тому що, ну, працюю, ви ж розумієте, з самого ранку і до вечора, ось до трьох годин я працювала. Тому от такі маленькі відео викладаю вам, ну, щоб хоч щось, якби, що я, <laughs> я себе показала і що в мене все в порядку. Так що це такі в мене справи. Ну і все, на сьогодні з вами буду прощатися, бо я ще й не перевдягалася, як прийшла. Зараз перевдягнуся, мабуть, ще собі зараз шандарахну укольчик.
От, і оживу, я надіюся. А завтра розкажу, чи покращило мені, чи не покращило після укольчика і німісільчика. Все, а з вами з усіма прощаюся. Всім пока-пока, всім спокійної, тихої ночі. В нас, ви знаєте, це, ото після Нового року, як були ті скажені сирени, і оце вже скільки днів у нас немає ні одної сирени. Хоч би не злазити. От, але в нас тихо, нема сирен. Ну, звісно, там оті прикордонні міста всі, де близько до місць бойової активності, то там і прильоти, і тривоги. В нас байдуже, в нас нормально зараз. Так що і вам бажаємо прикордонні міста, і вам бажаю всім спокійної, тихої ночі, всім добра, всім миру і всім пока-пока.